Другий рік поспіль Україна відзначає День Конституції в умовах повномасштабної війни. Цінності, що закладені в основному законі, для кожного з нас набувають ще вагомішого змісту, оскільки ми змушені відстоювати своє життя і свій вибір у боротьбі проти російської агресії. Сьогодні працівники Південноукраїнського енергокомплексу підтримали патріотичну ініціативу та одягнули на роботу вишиванки. У такий спосіб вони продемонстрували свою єдність та підтримку держави. Хвилиною мовчання атомники вшанували героїв, які віддали життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Під звуки гімну урочисто підняли прапор на пристанційному майданчику.
В теперішній час, коли українська нація зброєю в руках відстоює своє право на існування, такі дати державного значення мають особливе в кожному серці українця відчуття. Вже двадцять сім років тому був прийнятий закон про Конституцію України. Але, на жаль, на даний момент, чотириста дев'яностий день, ми боронимо наше право на існування. І незалежно від того, які плани були в агресора, ми віримо, що ми будемо жити в нашій мирній, незалежній, суверенній і конституційній Україні. Підтримуємо Збройні Сили України, віримо в перемогу і слава Україні!
Єдність і сила духу сьогодні як ніколи потрібні і не лише у день свят. Щодня і щогодини вони наближають перемогу, у цьому переконані працівники Південноукраїнського енергокомплексу.